Суд обрав запобіжний захід підозрюваному вбивстві Ірини Фаріон, тримання під вартою без права внесення застави, рівно так, як і просили прокурори. Зауважимо, що нині слідство вивчає зв'язки підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон в Україні та за кордоном. Одна з версій – причетність Росії. Серед мотивів релігійна або національна неприязнь. Не виключають також, що злочин було скоєно з особистих міркувань. За даними слідства, дев'ятого липня підозрюваний приїхав до Львова. Тут орендував щонайменше три квартири. Він підготував прощальний лист на випадок, якщо щось піде не так. Правоохоронці кажуть, що фігурант шукав в інтернеті інформацію і про інших українських діячів. Припускають, що він міг готувати ще замахи на політиків. На місці вбивства Фаріон знайшли гільзу від спортивної кулі, саму зброю шукають.
Він е, шукав е, спортивний пістолет «Сталкер», який, як правило, перероблюють під зброю, під, під е, да, стартовий пістолет, під, е, перероблюють під патрон дев'ять на вісімнадцять, це П М, е, пістолет Макарова. Можливо, це одна із версій, яка це була зброя. Зброя на сьогоднішній день е, не, не, не знайдена. Е, я думаю, що це питання декількох е, днів.
Ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна.
Зауважимо, на суді донька Ірини Фаріон Софія Семчишин заявила, що вимагатиме довічного ув'язнення для підозрюваного вбивстві її матері. А ще вона емоційно поспілкувалася під час засідання суду з підозрюваним. Той у відповідь лише показав їй язика.
Чи є у вас якісь припущення?
У мене нема припущень, але можливо Москва, можливо ні. Ми будемо бачити.
Пані Ірині надходили якісь погрози останнім часом?
Ні. Жоден, жодних погроз немає.
Чому Москві було вигідно замовити вбивство вашої мами?
Тому що мова має значення, і поки ми в Україні не говоримо українською повністю, за мову будуть вбивати, як вбивали всіх славетних українців колись, про які вона писала.
Яке покарання будете вимагати?
Ми йому будемо вимагати довічне покарання, але це для нього і так мало.
Скажіть, ви вчора казали, що ви хочете подивитись вбивці в очі, ви зараз будете йти, так розумію, в суд.
Так. Чому ти її вбив? Чому ти вбив її? Що вона тобі зробила? Ти проковтнув язик? Що тебе навіть його нема. Та ти що?
Володимир ГОРКОВЕНКО, політичний експерт, депутат Київської обласної ради. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Володимире, дійсно резонансна справа, і вчора вся країна слідкувала за цими подіями. Як ви оцінюєте їх?
Єдине, що мені не подобається, дві речі. Перше, це коли вбивають, ну, фактично просто так. І друге, коли призначають винним до рішення суду. Я не хочу вигороджувати цього хлопця, тому що я не знаю, навіть з тої інформації, яка є, мені здається, що дуже поспішно вже нагородили е, працівників поліції, які нібито знайшли нібито вбивцю. От, і знову ж таки мені це нагадує історію з Шереметом, коли призначили винних до вироку суду. Це неправильно. Якщо цей хлопець винен, він має понести покарання, і це має бути рішення суду. Тому що от зброї немає, хлопець каже, що не винен. Ну, дуже багато питань. Я ні, ну, тут, тут, тут дуже важко щось коментувати, крім того, що, ну, щоб робити, не робити поспішних якихось висновків. А те, що ці поспішні висновки робляться, це однозначно.
Пане Володимире, тут ще би хотіла в зв'язку з цією темою зачепити питання, коли от Андрій Садовий про це сказав, мер Львова, що він вважав, що зараз в Україні небезпечно жити, але цей випадок зі вбивством Ірини Фаріон показав про те, що ну, такі страшні речі, зухвале вбивство жінки серед білого дня, про що свідчить і чи можуть таких подій стати більше, і як з цим боротися?
Зважаючи на кількість зброї, зважаючи на певні <clears throat> настрої людей, які, ну, може щось не подобатися. Розумієте, в нас якби цей суспільний нерв у багатьох людей дуже-дуже загострений. Це пов'язано з багатьма речами, із тим, що хтось втратив рідних на війні, хтось воює, повертається, не може адаптуватися, хтось не може вести кінці з кінцями, і, відповідно, скажімо так, рівень цього задоволення життям <clears throat> катастрофічно низький, і він може впливати на будь-які речі. Плюс таке явище, як наявність зброї великої кількості людей, це теж цьому сприяє. Крім того, як кажуть самі правоохоронці, вартість життя зараз в Україні дуже низька. Умовно, за двісті доларів можна замовити вбити будь-кого. Ну, це якби жахлива картина, але це говорять самі правоохоронці. От, напевно, вони ж стикаються з цими, з так званими кримінальними авторитетами, або навіть не з кримінальними авторитетами, які, ну, погоджуються здійснити таке, такий злочин, як вбивство за якісь смішні гроші.
Це жахливо насправді.
Пане Володимире,
Це, ну, це реально жахливо. Ну, тут, ну, але це, але тому, відповідаючи на ваше запитання, ну, таких випадків в українському суспільстві, на жаль, ну, буде багато. Не тому, що це такий, якби, ну, якийсь поганий прогноз, а це констатація фактів, які виходять із реалій життя.
Пане Володимире, яку ви можете дати пораду правоохоронним органам? Взагалі, от як сьогодні, що може зробити держава і влада, аби мінімізувати подібні речі?
Розумієте, це занадто велика комплексна проблема. От коли країна вилетить в велику прірву і щось радити окремо взятим правоохоронцям, які у нас, яких у нас на сто тисяч є, напевно, найбільша кількість правоохоронців у Європі, і я би, ну, це, ну, ну, марна справа. Хто є такий, щоб радити правоохоронцям, що робити? Вони все одно зроблять те, що, те, що їм потрібно. Єдине, якщо так, ну, знову ж таки підсумовувати цю тему з, з цим хлопцем і з жахливим вбивством Фаріон, от, ну, все ж таки, ніхто не відміняв покарання, але все ж таки стаття, яка передбачає презумпцію невинуватості, ну, має бути дотримана. В даному випадку є великий сумнів, що вона була дотримана.
Пане Володимире, ще до однієї важливої теми, ще от зараз обговоримо її. Колегія Київського апеляційного суду взяла перерву, аби ознайомитися з матеріалами справи стосовно розвідника Романа Червінського. За словами полковника, це вперше, коли судді взагалі виявили бажання дослідити матеріали провадження. Адвокати Червінського намагаються оскаржити повідомлення про підозру. Відтак засідання відбувається, відбудеться двадцятого вересня.
Процес, мені здається, виходить в русло якогось такого вже законності зовнішньої. Є комунікація, я знаю, що з Європейським судом з прав людини, вони там вже цікавляться. Можливо, це всі, весь комплекс дій подіяв. Да? Європейський суд, ваша увага, увага партії «Європейська солідарність», депутати включилися. Якраз цей переломний момент настав в ці дні, от нещодавно. Тому я бачу, що вже суди змінюють позицію потихеньку. І я думаю, вони будуть плавно якось виходити з цієї ситуації. Ну, ми побачимо, не хочу загадати наперед, тому що, ви бачите, в нашій країні не можна нічого передбачати наперед.
Після скасування підозри статусу підозрюваного Роман Червінський не має. Якщо немає статусу підозрюваного, відповідно, немає статусу обвинуваченого. І обвинувачення де юре, я буду особисто вважати, що його не існує. Не існує справи в Кропивницькому, не існує обвинувального акту, не існує іншої зміненої так званої підозри. Ось це, власне, буде наслідком скасованої, скасованої підозри.
Нагадаємо, що Романа Червінського обвинувачують у справі про невдале викрадення російського літака. Слідство стверджує, що через дії полковника окупанти обстріляли аеродром Канатове.
Пане Володимире, от як ви оцінюєте дії нашої влади по відношенню до пана Червінського?
Дуже погано, тому що я вважаю, що під час війни е, займатися судилищами над розвідниками, бойовими генералами, військовими – це дуже поганий прецедент. Якщо хтось вважає, що це добре, хай почитає історію, як це було е, так звані радянські часи, коли також судили бойових генералів, от, а потім їх із Соловків повертали, аби вони знову ж таки воювали на фронті. Ну, бачите, наші керманичі погано знають історію. Ну, знають, окрім того, що в Радянському Союзі була ковбаса дешева і було жити хорошо, а от глибшу історію, яка стосується судилища над військовими, очевидно, вони вирішили проігнорувати. Тому всякі наїзди на військових, на генералів, на командування під час війни, я вважаю, що це велика деструктивна робота, який може лише плодувати наш ворог. А якщо є прорахунки чи якісь гріхи у військових, дасть Боже, закінчиться війна, займайтесь розслідуванням і карайте. А під час війни, от розумієте, у нас чомусь все з точки сюди навпаки. От, ну, от, обмежити свободу, свободу віросповід, свободу слова, медіа, обмежувати людські права та свободи можна. От. А якби все ж таки було табу на обмеження свободи, свободи для військових і взагалі було табу на критику військових, це було би набагато краще і набагато більше наближало нашу перемогу. Тому в нас, якби, розумієте, те, де, те, де треба прижати, не прижимаються, а там, ну, гайки не закручуються, а там, де не потрібно, то от по максимуму зажимають. От тому і так і живемо.
Пане Володимире, дякуємо вам щиро. Володимир Горковенко, політичний експерт, депутат Київської обласної ради. Дякуємо.